Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, мати Ісусова була там. Був же запрошений на весілля Ісус і ученики Його. І коли не стало вина, мати Ісусова каже до нього: вина не мають. Говорить їм Ісус: чого мені й тобі, жоно, ще не прийшов мій час. Мати його каже слугам, що він вам скаже, зробіть. Було ж тут шість кам'яних посудин на воду, що стояли для обмивання юдейського, і у їх вміщалося по дві або по три міри. Каже їм Ісус: налийте посудини водою. І налили їх доверху, і каже їм: наберіть тепер, та несіть до старости весільного, і понесли. Як покуштував староста води, що стало вином, а він не знав, звідкіля воно, знали тільки слуги, що набирали воду. То кличе до себе жениха староста та й каже йому: кожен чоловік перший добре вином частує, а коли уп'ються, тоді вже гіршим. А ти добре вино зберіг аж досі. Такий початок чудеса поклав Ісус у Кані Галилейській і показав славу свою, і увірували в нього ученики Його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісус, про спасіння людей ти завітав до Кани Галилейської, щоб показати чесний шлюб твоїм пришестям. Самі нині рабів твоїх, Володимира і Надії, яких ти зволив з'єднати одно з одним, збережи в мирі однодумності, чесний шлюб їм яви, ложе неосквернене схорони, допоможи їм провадити життя непорочності, сподоби їх дожити до старости глибокої та з чистим серцем заповіді, заповіді твої сповнять. Бо ти є Бог наш Бог змилування та спасіння, і ми тобі славу зсилаємо з безпочатком Твоїм Отцем, пресвятим, благим животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні. Взивати тебе, небесного Бога Отця, і промовляти.
Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Все сотворив і заснував всесвіт, і вінцем прикрасив усе, сотворене тобою, ти спільну чашу цю, що подається з'єднаним шлюбу, благослови благословенням духовним, бо благословилось ім'я Твоє, прославилося царство Твоє, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Випийте її ж разом до дна.
Ісає радій, діва мала в утробі породила сина Еммануїла, Бога і людину, схід ім'я Йому, Його же величаючи, ми Діву прославляємо.
Хрестимося святої ікони.
Святі мученики, ви славно страждали і вінчалися, тож моліться Господу, що помилував душі наші. Слава Тобі, Христе Боже, апостолів похвало, мучеників радосте, що проповідували Тройцю одноістотною.
Звеличся, женише, як Авраам, благословися, як Ісаак, розмножися, як Яків, перебуваючи в мирі та по правді, виконуючи заповіді Божі. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
І ти, невісто, звеличся, як Сара, звеселися, як Ревека, розмножуйся, як Рахиль, тішаючись з чоловіком своїм, додержуючись заповідей закону, бо така є воля Господня. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Близький там шлюб благослови, благослови ж рабів твоїх цих, що з волі твоєї шлюбом з'єдналися, благослови їх входи та виходи, примножу добрі життя їхнє, і прийми вінці їхні в царстві твоїм, збережи їх чистими, непорочними і о, неосудними на віки віків. Наш молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всіх хвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, нехай помилує і спасе нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь. Амінь.
Посеред нас. Господи, Ти через пророків говорив і провістив, що світло розуму в останні часи на всі народи зійде, Ти через апостола Павла сповіщав, щоб чоловіки і жінки, що живуть у вірі, та все на, та все на славу Божу творили, щоб чоловіки з непокритою головою приносили хвалу і прославлення пресвятому імені Твоєму, жінки з покритою головою, у побожності та благочесті молитви й подяки і хвалу Тобі воздавали, прикрашаючи себе добрими ділами, ствердженими у вірі. Сам, владико, чоловіколюбче, благослови рабу Твою Надію з її чоловіком, Володимиром, якого Ти дарував їй, і прикрась голову її красою Тобі приємною, щоб, живучи за Твоїми заповітами, в всіх добродійствах перебуваючи вічне життя, вони одержали. Бо Ти милосердний, чоловіколюбний Бог, єси Тобі славу силаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Нехай покриє тебе Господь Бог покровом крил своїх хорони, тебе і твого чоловіка від усього злого осіннє життя вашого, та дасть вам у мирі благополучні, і бачити дітей своїх навіть до третього, четвертого роду. Окроплення водою цієї свяченої нехай зійде і спочине на тобі благодать Отця і Сина, і Святого Духа нині повсякчас, і на віки вічні. Благослови, Господи, рабу Твою Надію з чоловіком її. Можете хусточку мама забрати.